Добрий день. 30 січня, Полтавська область. Я покажу, як я зберігаю живці для весняного щеплення. Ну, такий це перший спосіб. Мішки такі велетенські, не знаю, наскільки вони літрів, великі. Ось, 1,5 метри майже висотою. Тройна стінка в неї. Ось два салафани, потім фольга. Це я тут зберігаю живці, ті, що виписали люди в мене. І я вже нарізав, виписували рано, а просять, щоб відправив пізніше. Тому я, щоб вони чистенькі були, в хорошому стані, от в таких мішках. Мішок знаходиться просто в неопалюваному приміщенні, в гаражі. І сюди я там почепив етикетку, кому це. А в зошиті записано, коли відправити. І так і зберігається. От вони на дотик навіть такі вологі. Тому що вода із них нікуди не дівається. Все герметично закрито. От тут навіть виноградні живці теж знаходяться тут. Ну, такий хороший спосіб. Зав'язуємо і відношу. Все, кому треба, прізвище знайшов, якщо підійшов час для відправки, і відправляю. А це вже я почав обрізати яблуні. Погода дозволяє, тому вже почав. Ну і живці. Зрізані живці теж кудись треба діти. То було ось теж таке складське приміщення, північна сторона. Кладу їх з північної сторони, щоб сонце не світило на нього. Ось обрізані живці кладу просто на землю. Снігу вже мало. І зверху прикриваю мішковинами, якоюсь там матерією, чим є. Можна навіть придавити чим, чи і був би сніг снігом, нема снігу, значить Так просто дошками придавити, навіть сміттям якимось. І теж будуть доволі довго лежати. Земля набрала холоду, поступово буде віддавати тепло чи свій холод, коли на дворі вже тепло стане. І так вони можуть зберігатися весь березень. А вже в квітні там подивитися по погоді, що можна як зробити, щоб вони й надалі були в відмінному стані. Ну, такий простий спосіб. І раніше використовував охолоджувальні якісь там пляшки, морозив, закладав у ящики. Ну, це все морочливо. Ну, саме просте. На землю. Якщо навіть будуть і доволі морози такі, ну доволі й нема у нас там 15 градусів і навіть не було в цьому році. Ну, якщо й буде там, то все рівно прикрите буде, зверху можна ще щось накинути, нічого не померзне. І навіть якщо і невеликий мороз туди й добереться, то аж нічого з ним не станеться. Ну, такий простий спосіб для зберігання живців.